Я пророкую тиждень стрімкого руху вперед. На вихідних, коли я молився про цей тиждень, я відчув, як Господь наказує мені взяти ручку і записати те, що Він хотів сказати. Рух, струс, зміна і визначення. Це час стрімкого руху, почув я слова Господа. Потім я побачив видіння, в якому шахтар добував золото, струшував каструлю, додавав воду і знову струшував. Це був час облагороджування і очищення, потрясінь і руху, змін і визначення. Але тепер саме тут відкривається золото. Я чув, як він сказав. Слово «рух», що використовується в Біблії, грецькою мовою перекладається як «кінео», звідки ми отримаємо слово «кінетичний». Це означає просування, але також і видалення. Водночас, коли Бог просуває вас вперед, Він насправді звільняє вас. Але Господь сказав про швидкий рух. Ми живемо в період змін, але саме в цей період все відбувається раптово. У посланні до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят два сказано: це станеться в одну мить ока. Слово «миттєвий» тут походить від грецького слова «рейн», яке означає швидку зміну, положення або пози, але також означає відкидати. Ви перебуваєте в самому розквіті сил, коли Бог раптово ставить вас на місце і відкидає всі перешкоди, які вас пригнічували. Багато хто пережив зміну сезонів, зміни потрясіння, очищення і визначення, але золото спливає на поверхню. І подивіться, разом із цим приходить свобода. Озирніться назад. Бог розгрібав безлад минулого і готував вас до того, що чекає попереду. Стіни руйнуються. Потім я почув, як Господь сказав: «Єрихоне, твої стіни руйнуються». Всі ми знаємо, що це укріплене місто було перешкодою для Божого народу, і він попросив їх зробити щось дивне. Шість разів обійти місто і сурмити в шофари під час богослужіння. Як ми знаємо, це спрацювало, стіни впали. Мені здалося, що Господь назвав Єрихон не просто для того, щоб провести чудову аналогію. Тому я пошукав його значення. Єрихон був язичницьким містом, етимологічне коріння якого сягає містицизму. Але це слово має три цікавих значення. Перше – це подорож і стежка, а також широкий відкритий простір, нічим не обмежений. Друге – це вітер і дух або пахощі. І третє – місяць або одиниця часу. Я вірю, що це сезон Кайроса, коли Бог усуває всі перешкоди, які були на нашому шляху, і веде нас своїм духом до широкого відкритого простору, де ми можемо повністю зануритися в усе, що Він вклав у наші серця.
У цьому сезоні у вашому житті з'явилися пахощі, які були поклонінням йому, оскільки ви продовжували оминати свої перешкоду в поклонінні день за днем, дякуючи йому і не здаючись. І тепер стіни впадуть. Слава явлена через випробування. Я почув, як Господь сказав, я був зворушений молитвами мого народу. Я почув їхні крики і молитви в цей сезон. І тепер саме тут все почне набирати обертів і раптово стане на свої місця, а ваші випробування і страждання перетворяться на чудовий прояв моєї доброти у вашому житті. Я збираюся вшанувати вас і щедро обдарувати своєю милістю. Потім він привів мене до цього місця Писання. Перед такою прийдешньою славою, яка відкривається нам, усі страждання наші земні, я вважаю ніщо. З нетерпінням чекає все творіння, що в славі тій явить Бог своїх синів. Послання Римлянам вісім, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Просто зараз слава Божа починає проявлятися у вашому житті, там, де ви відчували себе пригніченими обставинами і перешкодами, створеними для того, щоб знищити вашу надію і покликання. Бог використовував це, щоб підживлювати ваше чудове розкриття. Не чиніть опір раптовому переміщенню. Врешті-решт, у мене було два видіння. В одному я побачив двері, а в іншому – аеропорт. Я побачив сцену, що відбувається в аеропорту, де люди поспішали до різних дверей, вирушаючи назустріч новим пригодам. У цьому було щось захоплююче і несподіване. У другому видінні я побачив, як чиясь рука простягалася і вхопилася за дверну ручку, але потім не поспішала відчиняти двері. У прийдешні дні Бог раптово відправить вас у пригоди, яких ви не очікували, покладе на вас свіже помазання і змусить вас діяти так, як би ви не робили цього раніше. Давні мрії збудуться, будуть дані нові. Але, незважаючи на все це хвилювання, дехто вимагатиме і боятиметься несподіваного. Невже це справді Бог? Це занадто добре, щоб бути правдою. Святий Дух служить серцям прямо зараз, коли ситуація починає поліпшуватися, тому багато людей застрягли у своєму мисленні, тому що вони довгий час були приземлені, не бачачи ніякого руху вперед. Приходить нова надія, яка розсіює смуток і біль від відкладеної надії і змушує серця знову мріяти про Господа. Живіть заново, мрійте заново.
Тим, хто втратив своє бачення в процесі, Бог дасть нове бачення. Це буде час, про який йдеться в Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Тому що я знаю, мені одному відомий задум мій про вас, говорить Господь. Благоденство визначив я для вас, а не біду, щоб були у вас майбутнє і надія. Там, де ви були зациклені на минулому, на вашому обмеженому сьогоденні, Бог завантажує нові мрії, плани і креслення для вашого життя, які розпалять у вас нову пристрасть до майбутнього. Я чув, як він сказав, живіть майбутнім часом. Коли ви пройшли через пустелю, ви перестаєте бачити майбутнє і мріяти, і Бог відновлює і те, і інше прямо зараз. Помазання, що відкриває шлях. Останнє, про що говорив мені Бог, було про незвичайне помазання, що сходило на тих, хто перебував у періоді очікування. Це помазання, яке відкриває людям і місцям шлях до свободи. Сам по собі прорив у русі, який ви відчуваєте, приведе вас до життя, сповненого подвигів царства, до звільнення тих, хто зв'язаний. Коли я пишу це, я бачу, що це помазання зробить і робить у вашому житті прямо зараз. Я бачу, як відкриваються контракти, які були в підвішеному стані через бюрократичну тяганину. Це контракти про долю, будинки, споруди і поселення, а також про спадкування. Я бачу, як рвуться папірці, що символізують залежність від невдач, боргів і проблем, через які ви прив'язані до людей і місць за Божою милістю і задумом. Я бачу, як пробуджуються долі, які до цього перебували в сплячці. Те, що не було пов'язано між собою або було приховано, стає явним, і раптово народжуються рухи. Двері, які були зачинені, відкриються. Це помазання Ісаїя сорок п'ять один три. Я молюся і вивільняю це помазання на ваше життя просто зараз. Стрімкий рух наближається до вас просто зараз. Ваші ноги рухаються, і ваше очікування ось-ось стане вашим славним відкриттям в ім'я Ісуса. Нейт Джонсон.